Ірена Светек. Червона шапочка. У Любляні зима, починає падати сніг. Чоловік, який гуляє з собакою в парку на околиці міста, знаходить тіло жорстоко вбитої тринадцятирічної дівчинки, одягнутої лише в червону накидку. Кримінальне розслідування веде до крихітного містечка на півдні Сербії, де багато років тому була жорстоко вбита молода жінка. Сина, який був свідком вбивства матері, у чотири роки усиновили та вивезли до Словенії. Окружний державний прокурор Міо Ауреллі переконаний, що ці дві події пов'язані, і лише коли він отримує старий щоденник від православного священника, історія починає повільно ставати на свої місця. Червона шапочка розкриває темні та спотворені шари людської природи, а також є дзеркалом для суспільства, відображаючи довгострокові наслідки нехтування дітьми та жорстокого поводження з ними. Це перша книжка у психологічній кримінальній серії Ірени Светек, в якій головний герой Міо Ауреллі – окружний державний прокурор і залежна від азартних ігор людина. Як пояснює письменниця Ірена Светек, роман «Червона шапочка» розкриває темні та збочені сторони людської природи. І водночас він тримає дзеркало для суспільства, в якому відображаються далекосяжні наслідки нехтування освітою та жорстокого поводження з дітьми. Це шокуюча історія, яка вражає і захоплює, написана майстерно, кінематографічно, до кінця використано люблянське середовище, яке тягнеться до невеличкого містечка на півдні Сербії, де багато років тому сталося ще одне, здавалося би, непов'язане вбивство. Авторка змішує минуле і сьогодення, створюючи персонажів, які запам'ятовуються, за якими легко стежити. Це справжня жанрова насолода. Ірена Светек, «Червона шапочка». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.